Привіт! Мабуть, багато хто із вас чув. Нова комета прикрасить нічне небо. Найяскравіша комета десятиліття наближається до нас. Отже, відразу спойлер. По-перше, це не буде велика хвостата цятка, яка пролітатиме крізь весь небосхил за кілька хвилин. Також це не буде яскрава комета, яку видно на денному небі, як це було із Гейла Боб, яку спостерігали у 1997 році. І я її не зміг спостерігати, тому що мене ще не існувало. А також її не буде видно всю ніч на темному небі. Трохи історії. 22 лютого 2023 року системою Атлас було виявлено нову комету на відстані близько 7 астрономічних одиниць від Сонця, що отримала попереднє позначення, назву ви бачите на екранах. А потім позначення C/2023 T1 Atlas. Цю комету виявили ще 9 січня 2023 року в китайській обсерваторії із такою назвою. При видимому блиску 19-та зоряна величина. Про відкриття об'єкта невідомої природи було направлено повідомлення до Центру малих планет, але із незрозумілих причин ніхто не спромігся підтвердити чи спростувати це відкриття. Ймовірно, всі вважали це об'єкт черговим слабким астероїдом, який не має великого інтересу. 30 січня об'єкт вважали загубленим. Але справедливість перемогла. Так, датою відкриття комети стали вважати 9 січня 2023 року, а сам об'єкт отримав свою постійну назву C/2023 A3 Tsuchinshan-Atlas. Розрахунки показують, що перигелій вона пройде 28 вересня 2024 року на відстані 0,39 астрономічних одиниць від Сонця, а 13 жовтня 2024 року пройде на відстані 0,5 астрономічних одиниць від Землі. Період обертання оцінювався у 81 тисячу років, тобто вона довгоперіодична, і на сьогодні її орбіта має гіперболічну форму і може вийти так, що вона може більше не повернутись до нас. За оцінками, діаметр ядра комети може досягати 90 кілометрів. У відомої Гейла Бопа діаметр оцінювався 65 кілометрів. Згідно з прогнозами, блиск комети в максимумі складе близько четверту чи навіть другу видиму зоряну величину, а за більш оптимістичними прогнозами і яскравіше, аж до від'ємної зоряної величини.
Хвіст може досягати довжини 40-50 градусів. Тобто, за цими всіма ознаками вона може перевершити комету C/2020 F3 Neowise, яку було видно у липні 2020 року, і мені пощастило її спостерігати неозброєним оком, як обширну туманну пляму з північного боку на сутінковому небі, а також пофотографував її. Однак не все так просто та оптимістично, про це потім. Загалом, колись я планую зробити окреме відео про спостереження за кометами. Якщо ви хочете побачити, то не забудьте поставити вподобайку під цим відео просто зараз. А також можете написати в коментарях, що ви думаєте про майбутню комету. Зараз знаходиться у сузір'ї Секстант, тобто поки у нас її не видно, бо заходить раніше за сонце. Хоча до червня можна було спостерігати на вечірньому небі у сузір'ї Діва. На момент запису відео комету вже мають спостерігати жителі південної півкулі, а згодом вона мігрує до північної частини небесної сфери. Також 17 вересня на знімках стало видно, що комета завелась ще одним пиловим хвостом, окрім основного. Чекати наступну її появу у нас варто лише наприкінці вересня на ранковому небі біля сонця безпосередньо перед його сходом. Тобто небо буде занадто світле, а об'єкт низько над горизонтом, тому швидше за все візуально не буде видно. А потім знову на 2 тижні зникне. Через 2 тижні після цього комета перейде на вечірнє небо. 12-13 жовтня вона буде в перигелії, тобто найближче до Землі. А також у період із 7 по 13 жовтня очікується найвищий блиск. Очікують, що ядро матиме яскравість біля другої зоряної величини в кращому випадку, а хвіст, за оптимістичними прогнозами, аж до мінус четвертої зоряної величини, чи навіть мінус шостої, 8-10 жовтня. Однак облом, її в цей час не буде нормально видно через близькість до Сонця. Також комети, які пролітають близько до Сонця, зазвичай мають довгі яскраві хвости із шлейфом, тому і тут очікується подібне. А можливий великий блиск хвоста може бути пояснений тим, що світло буде прямо розсіюватися його частинками. Це можна порівняти із туманом, який утворюється при видиханні, якщо дивитися на нього напроти сонця. Хоч після перигелію блиск вже швидко втрачатиметься, але буде видно на темному небі вище над горизонтом. Так буде легше вловити її. А ще через тиждень-два її буде видно лише у біноклі та телескопи, а потім покине нас. Тому мої співчуття тим, кому погода не дозволить спостерігати, оскільки восени не часто бувають ясні ночі. Але є такий нюанс, аж два. Перший – це те, що комета, коли буде видна у жовтні ввечері на небі, то тоді ж буде знаходитися і місяць, майже повний причому. Тобто він доволі помітно впливатиме на фон неба, а отже заважатиме спостерігати за кометою. Тут лишається тільки надіятися, що комета буде достатньо яскравою, щоб її було видно навіть в таких умовах.
Особливо враховуючи, що небо буде сутінкове все одно. Тобто, що без місяця, що із місяцем буде її не надто добре видно. А також другий нюанс полягає в тому, що коли кажу про яскравість комети, я говорю про загальну яскравість комети. Тобто, якби це тіло було б розміром із зірочку, то дійсно мінус шоста зоряна величина це була б яскрава зірочка. Але оскільки це доволі обширне за видимою площею тіло, то це означає, що вона може хоч мінус четверту зоряну величину мати, але буде погано видна на небосхилі. І тут залежить, знову ж таки, по-перше, від того, наскільки темне небо, а також наскільки велика видима площа, а також наскільки яскрава сама комета. І тут знову ж таки сподіваємося, що об'єкт буде достатньо яскравим, щоб його спостерігати. А також ще додатковий нюанс, який полягає в тому, що 13-15 жовтня комета буде низько над горизонтом, а отже реальний блиск буде на 1-4 зоряні величини менший, ніж є насправді. Тому швидше за все ми побачимо просто невелику тьмяну блямбу. А взагалі комети дуже непередбачувані, і ми не знаємо достеменно, що буде далі після проходження перигелію, тому просто спостерігайте. А тепер про, мабуть, не дуже приємне. Деякі вчені не розділяли оптимістичних очікувань і вважали, що комета може розпастися. 9 липня цього року вони звернули увагу на надзвичайно вузьку краплеподібну форму хвоста та його дещо нетипову орієнтацію. Про неминучий кінець заявив чесько-американський астроном Зденек Секаніна у своїй статті. Хоча пізніше з'ясували, що натяків на фрагментацію нема, а скоріше навпаки, вона може стати навіть яскравішою, ніж очікувалось. А що ж буде далі? Ми не знаємо, але швидше за все вона пройде успішно перигелій і ми матимемо змогу бачити її. Тому давайте зберігати оптимізм та сподіватись, що кометне шоу таки відбудеться. Як її спостерігати? Як я казав, до кінця вересня у нас її не видно. Потім 27-28 вересня можна спробувати побачити на ранковому небі перед сходом сонця, але боюсь, що вона губитиметься у зареві. І швидше за все ви побачите. Потім вона знову візуально зблизиться із сонцем та зникне на 2 тижні. Після 10 жовтня вигулькне на вечірньому небі, та якщо прогнози не помиляються, то буде видно на сутінковому небі чималу пляму. Не думаю, що її буде видно, як на картинках. Спостерігати в телескопи мало сенсу, бо вона не влазитиме вся в поле зору, та не буде добре видно межу між кометою та фоном неба. Кращим рішенням тут буде бінокль. Також її можна сфотографувати, оскільки її кутові розміри обіцяють бути великими, то краще використати доволі ширококутний об'єктив до 50-70 мм.
Витримку ставте таку, щоб зірки не змазувались, а це можна вирахувати як 600 поділити на фокусну відстань і ще поділити на кроп-фактор вашої камери. Але це приблизне значення, на яке варто орієнтуватись, точніше вже можете пізніше підібрати самі. Діафрагму лишайте відкритою або трохи притисніть, якщо об'єктив не надто якісний, а ISO має вистачати в районі 400-1600. Можна також зробити серію знімків та стакнути їх, наприклад, у Deep Sky Stacker. Особливо добре, якщо у вас є екваторіальне монтування чи астротрекер, бо так ви можете робити довші витримки, що дасть краще зображення в результаті. Але є нюанс. Комета доволі швидко зміщується на тлі зірок і вже за 15 хвилин може помітно сунутись на фотографії при стекінгу. Ось півтора роки тому знімав комету C/2022 A3 ZTR. То за 15 хвилин вона змазалась. Є способи залишити комету чіткою, але, на жаль, тут я невеликий спеціаліст по обробці фотографій комет. Якщо хочете детальніше дізнатися, то раджу приєднатися в чат, де є професійніші астрономи-любителі, наприклад, в мій чат, посилання на яке я залишаю в описі під відео. А тепер, поки я монтую відео і воно підходить до кінця, то уже комета кожного дня піднімається все вище над горизонтом, і все північніші широти мають змогу спостерігати за нею. І зовсім скоро вона буде видна у нас. Можливо, на момент виходу відео вже ви можете спостерігати рано вранці на сході, тільки завчасно підберіть відкриту локацію, але не гарантую, що тоді вийде щось побачити чи сфотографувати. Але пробуйте. А на цьому бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на ЗСУ та продуктивних спостережень.